Добрий день, дітки! Погляньте, до нас в гості завітала курочка ряба. А принесла вона із собою яєчко. Тук-тук-тук. То з яєчка чути стук. То з яєчка, мов із хатки, вилупилося курчатко. Діти, давайте роздивимось курчатко. Воно має тулуб, голову, на голові має дзьобик і очі. Тіло курчатка вкрите пушком. Малята, пропоную намалювати нашому курчаткові друзів, щоб йому було веселіше. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуашеві фарби, стаканчик з водою, ватна паличка, пензлик і серветка. Починаємо працювати. Жовтою фарбою малюємо тулуб курчаток і голову. Велике коло – це тулуб, а маленьке – це голова. Зафарбовуємо. Всього будемо малювати три курчатка. Вище ще одне. Знову велике коло і маленьке.
Також жовтою фарбою домалюємо хвостики нашим курчаткам. Ось так до великого круга домальовуємо ось такий хвостик. Миємо пензлик, беремо помаранчеву фарбу. Це будуть дзьобики. Ось так, кінчиком пензлика. І лапки. Чорною фарбою і ватною паличкою намалюємо очі. Ось так. Ставимо відбитки на маленьких кружечках. Зеленим кольором намалюємо травичку. Ось такі кущики травички. А що полюбляють наші курчатка? Так, черв'ячків. Коричневою фарбою і кінчиком пензлика намалюємо черв'ячків. Ось так біля кожного курчатка хвилясту лінію.
Наша робота готова. Ми намалювали для нашого курчатка ось таких веселих друзів. Дякую вам за увагу. До зустрічі!